Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми поговоримо про тих дівчат, з якими не варто нічого серйозного створювати. Отже, про яких саме дівчат ми маємо на увазі, будь ласка, відео на екран.
В кожному селі, в кожному місті є така подруга, яку знає все місто. Да? Є така подруга, давалочка, грубо кажучи, яка, ну, яку реально от знає от там пів міста, все місто або там все село.
Знає все село, як сказав автор. І тим не менш, коли молодий хлопець дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два роки зустрічає таку дівчину, він чомусь думає, що на неї світ зійшовся. Він чомусь собі думає, що це кохання всього свого життя, це кохання, це любов, це щось таке неймовірне, цінне для нього є. А попри те, для тих всіх хлопців, Міші, Тараса, Петра, Василя, Миколи і так далі, нічого цінного для них ніколи не було. Хто вона є, знають всі. Знає її тато, знає її мама, знають її подружки, сусіди, колеги по роботі, друзі в гуртожитку і так далі. Лише той хлопець про неї нічого не знає. Або може знає, але якось про це не хоче навіть собі думати. Як правило, для таких дівчат, для таких жінок немає нічого непристойного або аморального. Ось, будь ласка, відео на екран.
Секс на першому побаченні – це взагалі нормально? Так, нормально.
І тим не менш, коли молодий хлопець говорить своїм батькам: тато, мамо, я буду одружуватися, батьки це рішення максимально підтримують. Мама говорить, яка я дуже щаслива, тепер в нас буде невістка, тепер в нас будуть внуки і так далі. Тато, тато в цей момент що говорить? Сину, женися, твоє життя, роби як знаєш. Як показує життя, як показує практика, у таких сім'ях ніколи не буде сімейних цінностей, ніколи не буде духовності, ніколи не буде нормальних людських відносин. Якщо, приміром, таку дівчину чи таку жінку запитатися, як вона ставиться до свого чоловіка, то ви побачите, ви почуєте наступну відповідь. Ось, будь ласка, відео на екран.
От мені завжди було цікаво, якби у жінок було достатньо грошей на рахунку та тверда впевненість, що з ними все буде окей, скільки б чоловіків пішли б нахуй вже сьогодні? Ти як думаєш?
Єдине, що чекає хлопця, що чекає чоловіка в такій сім'ї, це розлучення. І то дуже пощастить, дуже повезе, якщо дійде до розлучення. Бо в багатьох випадках, я б навіть сказав, в більшості випадках, в більшості випадків чоловіки просто спиваються з такими жінками. Мало того, такі жінки знімають відео, виставляють в інтернет і насміхаються з тих чоловіків. Ось, будь ласка, Відео на екран.
Альбіна!
Що ти, чепушила, напився?
Я...
Ляж спати.
Мені не добре.
Ляж. Недобре, йому пивіста добре тобі було.
Дай тазик, Альбіна.
Спати ляж.
Я тебе люблю, Альбіна.
Любий.
А ти мене любиш, Альбіна?
Хто не спився або не розвівся, для нього є ще й третій варіант. Будь ласка, відео на екран.
Грустная, но очень поучительная история из жизни, история реальная о мобилизации и Т Ц К. Мужчина вернулся домой и застал дома жену с любовником. Дал обоим пизды. Те, в свою очередь, вызвали полицию. Полиция доставила его в Т Ц К, и его мобилизовали. Через месяц он задвухсотился, то есть погиб. А еще через месяц жена вместе с любовником пришла в Т Ц К оформлять выплату. Выплату по погибшему мужу в размере пятнадцати миллионов гривен. Вот такая вот история. Будьте осторожны с выбором любимых.
Чому так відбувається? А тому, що любові, духовності і так далі немає із самого початку в тих сім'ях. Як правило, це неблагополучні сім'ї, багатодітні сім'ї. Як правило, це сім'ї, коли мама мала одного тата, другого, третього, десятого. Росте дитина, росте дочка, вона не знає, хто є справжній тато. Чи Вася, чи Петя, чи Міша, чи Володя і так далі. Поняття розуміння сім'ї, розуміння людських стосунків, розуміння обов'язків, що має робити дружина, що має робити чоловік, яка роль мами в сім'ї, яка роль батька в сім'ї. Ці поняття прості, примітивні, скажімо так, загальні поняття для всіх, в таких осіб, в таких дівчат, жінок і так далі, відсутні повністю, відсутні абсолютно. І тим не менш, батьки чомусь завжди схвалюють вибір свого сина. Отже, що я хочу вам сказати. Батьки, у вас є обов'язок. Всі ми бачимо навкруги, скільки зараз є розлучень, скільки зараз є зрад, скільки зараз чоловіків платять аліменти і так далі. Батьки, ви розумієте, ви знаєте, що один неправильний вибір в житті і все життя просто йде коту під хвіст. Тобто хлопець ще не одружився, а він уже приречений, він вже отримав буцімто вирок. Як показує життя, двадцятирічний хлопець думати не може самостійно. В нього емоції, в нього почуття, в нього захоплення, в нього максимальна переоцінка тої дівчини. Тому, батьки, у вас є обов'язок, у вас є, скажімо так, рідна дитина. Прийшов син до хати, привів невістку, дайте йому питання, де ти її знайшов, як ви познайомилися, хто її батьки, як вона жила до того, де вона працює, які в неї плани, які в неї мрії, що ви взагалі хочете з нею в житті досягти. Якщо немає чіткої відповіді, якщо немає чіткого розуміння на ці питання, Тоді ви самі знаєте, що потрібно робити. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? Вам усім я хочу побажати від щирого серця гарних, благополучних сімей. Хай у ваших сім'ях царить злагода, доброта, любов, кохання, взаєморозуміння і так далі. Хай усе складається якнайкраще. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей!